Напередодні новорічних та різдвяних свят поліцейські разом з екологами проводять профілактичні рейди, під час яких перевіряють законність вирубки та торгівлі хвойними деревами.
У Житомирі поліцейські та представники Державної екологічної інспекції перевірили два торгівельних майданчики, визначені місцевою владою для продажу новорічних дерев. Під час рейду правоохоронці з'ясовують, звідки доставлені хвойні дерева, перевіряють наявну документацію та відповідне маркування. Застерігають продавців від здійснення торгівлі у заборонених місцях. За словами досвідчених торгівців, вони привозять ялинки та сосни із місцевих лісгоспів, де обирають найкращі деревця.
Ви давно займаєтеся ялинками продаєте?
Ну, років п'ять, шість, сім, вісім десь таке, до восьми років вже. Вже не пам'ятаю, дуже довго, довгий час.
А де ви взагалі берете?
Полісні, А П К ліс або держліс, обично, ці, де, і де більш-менш нормальне качество ялинок, бо такими польовими я не займаюся, сугубо сортовими ялинками. Приїжджаєш в лісхоз, виписуєш, піде лісник з тобою, зацепив, бензопилою їхній роботник зрізав. Тоді тільки вона йде для, до експлуатації вже далі. І по дорозі, там товаротранспортна накладна, екологія, це все повинно бути. Ви візьмеш одну, <laughs> десь зрубаєш, і що, за неї заплати триста гривень, і що це буде?
Не буде зараз.
Не буде заробітку, буде свій ущерб.
Ну, ми кожного року займаємося ли- ялинками. У нас високої печі, самопосів, определенна ді- ділянка. З сільської ради документ виписуємо і їдемо сюди на базар кожного року.
Якщо брати по цьому році, то взагалі можна сказати, що слабо геть беруть. Не те й не те. Ялиночка, бачите, виписується вона дорогше, о, сосна трохи дешевше. Такі тридцять, тридцять п'ять, сорок, як яка, о, такі меншенькі. сто гривники вже до, до двох метрів. О, там вісімдесят. Як, як з людиною договоришся, сторгуєшся, теж дивишся по цих людях. Прийдуть, вони теж кривляться, бо грошей немає, понятно, там, чи купить кусок хліба на Новий рік ковбаси, чи цю ялинку ставить.
Під час рейду правоохоронці застали трьох чоловіків, які пропонували перехожим щойно зрубані соснові деревця. Як з'ясувалось, частини документів на їх вирубку та продаж вони не мали.
Чає оцей Леонід Іларіонович.
Це ж не то, що ходили в лісі, вирізали їх. На своїй ділянці.
А то, що ви зрубали для реалізації, іменно там немає.
Там чотири гектари, там же ж все пише.
Отаку довідочку, що дійсно її зрубе- зрубали.
Що я його виріжу, спалю, бо пай треба обробляти буде.
Відтак екологи склали відповідні протоколи про адміністративні правопорушення. Чоловікам доведеться сплатити штрафи, причому не тільки за порубку дерев, але й за нанесену шкоду довкіллю.
Якщо людина здійснює реалізацію цих дерев в невстановленому місці, правопорушник притягується до адміністративної відповідальності за статтею сто шістдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення, це торгівля з рук в невстановлених місцях. А якщо дані факти виявляють незаконну порубку, незаконне перевезення новорічних дерев, Органами Державної екологічної інспекції, лісового та мисливського господарства притягується за статтею шістдесят чотири, шістдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Покарання від вісімдесяти п'яти гривень до п'ятсот двадцяти п'яти гривень штрафу, однак не враховуючи ще шкоди, яка заподіяна екосистемі. Тобто за окреме дерево Державної екологічної інспекції визначається шкода, яка задіяна цим екосистемі. Це вже буде окремо, і шкода дуже велика, вона відраховується від пару тисяч гривень.
Спільні рейди триватимуть до завершення передсвяткової торгівлі новорічними деревцями. Крім того, поліційні патрулі забезпечать охорону від вандалів ялин, що ростуть в обласному центрі поблизу адміністративних будівель та у парковій зоні.